Доброго дня усім. З чотирьох членів комісії присутні четверо. На засідання сьогоднішньої комісії вноситься два питання. Перше – про внесення змін до програми підтримки розвитку структурних підрозділів КНП Млинівський центр первинної медико-санітарної допомоги Млинівської селищної ради на 24-26 роки. Доповідає Хоронжак Тетяна Василівна, директор комунального некомерційного підприємства Млинівський центр ПМСД. І друге питання про внесення змін до рішення Млинівської селищної ради від 14 грудня 2023 року за номером 3137 про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої та дошкільної освіти Млинівської селищної ради у 2024 році. Доповідає Грищук Галина Володимирівна, начальника управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Які будуть пропозиції щодо порядку? Є доповнення, зауваження? Хто за те, щоб прийняти даний порядок, прошу проголосувати. За, проти, дякую. Тож, перше питання, прошу Тетяну Василівну.
Вже Сергій Миколайович оголосив. На розгляд сесії буде винесено питання, і тому воно попередньо мусить бути обговорене комісією. Дане питання було також розглянуто виконкомом 30 серпня і схвалено. І наступний крок – це його обговорення на комісії. З чим пов'язане внесення змін в дану програму? Це наша основна програма, за якою ми працюємо і за якою ми отримуємо фінансування з місцевого бюджету, і виникла потреба профінансувати, верніше дати можливість нам профінансувати проведення подальшого ремонту у хворощі нашого приміщення, яке планується під центр ПМСД. Для того в розділ 9 нашої програми підтримки розвитку, який називається «Стимулювання праці», він має один пункт, але його планується додати пунктом «Оплата послуг сторонніми спеціалістами за договорами ЦПХ». За ці кошти будуть спрямовані на оплату робіт, які проводяться фізичними особами за договорами ЦПХ. І заплановано на ці роботи 200 тисяч гривень, які ми маємо.
Це вже більше питання бюджетної комісії з сумою у нас щодо зміни. Якісь є питання до Тетяни Василівни?
Тобто об'єктивної причини, я думаю, зрозумілі для всіх. Тож хто за те, щоб прийняти інформацію Тетяни Василівни до відома і винести питання про внесення змін до програми підтримки розвитку структурних підрозділів КНП Млинівський центр первинної медико-санітарної допомоги Млинівської селищної ради та забезпечення доступності медицини для населення 24-26 роки на засідання 62-ї позачергової сесії Млинівської селищної ради. Хто за? Проти, утримався, немає. Дякую, Тетяна Василівна.
Дякую.
Друге питання, прошу Олену Володимирівну про внесення змін до рішення.
Шановні члени комісії, до порядку денного позачергової сесії внесено питання про внесення змін до рішення Млинівської селищної ради від 14 грудня 2023 року за номером 3137, що саме про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої та дошкільної освіти на 2024 рік, яким даним рішенням регульовується питання організації харчування і саме визначені пільгові категорії та вартість харчування. Оскільки 4 жовтня Кабінетом міністрів було прийнято рішення про надання субвенції з державного бюджету на харчування учнів початкових класів, то до даного рішення, а саме в порядку організації харчування, потрібно внести зміни. Перша зміна стосується вартості харчування, тобто до цього часу було 25 гривень, пропонуємо, врахувавши пропозиції керівників закладів освіти, 30 гривень. Також внести ще одну до переліку, ще одну пільгову категорію – це учні початкових класів. Учні перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти будуть харчуватися безкоштовно.
Є якісь питання? Тобто об'єктивні причини, Кабмін прийняв рішення про харчування безкоштовне усіх учнів перших-четвертих класів. Відповідно, ми маємо на сесії внести зміни до цієї програми для того, щоб ввести в дію, скажімо так, на території громади <laughs> дану пільгову категорію.
Так, дану пільгову категорію.
Якщо запитань немає, хто за те, щоб прийняти інформацію Олени Володимирівни до відома і винести на засідання 62-ї позачергової сесії питання про внесення змін до рішення Млинівської селищної ради від 14 грудня 2023 року за номером 3137 про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої та дошкільної освіти Млинівської селищної ради у 2024 році. Хто за? Проти? Утримався, немає. Дякую. Питання порядку денного вичерпані. Дякую усім за співпрацю. До зустрічі на сесії.